Ви коли-небудь замислювались, чому ми так часто надягаємо маски, граємо певні ролі і приховуємо своє справжнє «я»? Як часто вам доводиться ховатися за маскою, навіть коли ви на самоті, щоб захистити себе від можливих суджень? Що насправді стоїть за вашими діями, коли ви виступаєте в ролі ідеального співробітника, турботливого батька чи матері або відповідального друга? Як ці маски впливають на вашу впевненість і чи можуть вони стати перешкодою на шляху до вашого справжнього розвитку? Карл Юнг вважав, що кожен із нас має кілька масок, які ми носимо в різних соціальних ситуаціях. Ці маски є соціальними ролями, які ми граємо, щоб бути прийнятими оточуючими. Вони можуть бути корисними в певних ситуаціях, допомагаючи нам адаптуватися до соціуму. Але з часом ці маски можуть стати частиною нашої ідентичності, а ми починаємо відчувати себе чужими для себе. Юнг описував ці маски як персонажі, які ми створюємо в процесі життя, щоб відповідати соціальним вимогам, щоб бути прийнятими чи схваленими. Кожен із нас грає ролі у своєму житті, але з часом може виникнути конфлікт між цією роллю та справжнім «я». Важливо розуміти, що ці маски не є нашими справжніми «я», а лише тими частинами нашої особистості, які ми демонструємо світу. Чи можна подолати цей конфлікт і повернутися до свого справжнього «я»? Чи можна перестати грати ролі, які ми на себе накладаємо, і стати тим, ким ми є насправді, знову знайти свою впевненість і справжнє «я»? Юнг вважав, що для цього важливо пройти шлях самопізнання та прийняття себе. Але для того, щоб це зробити, спершу потрібно зрозуміти, чому ми одягаємо маски, чому починаємо жити в ролях і як це впливає на нашу впевненість у собі. Життя без ролей чи масок здається неможливим, тому що ми всі живемо в соціумі і повинні виконувати певні функції, бути співробітниками, партнерами, батьками. Проте питання в тому, коли ці ролі стають частиною нашого внутрішнього світу, а коли вони просто захист від світу. У цьому контексті соціальні ролі можуть бути двоякими. З одного боку, це те, що дозволяє нам адаптуватися і виживати в суспільстві, з іншого, вони можуть віддаляти нас від нашої сутності. Багато людей починають жити в ролях настільки, що ці ролі визначають їхнє самовідчуття. Наприклад, жінка, яка з дитинства вивчала, як бути ідеальною матір'ю, може настільки вписати цю роль у своє життя, що забуває про свої власні бажання і потреби. Вона може забути, хто вона насправді, поза роллю матері, почати відчувати себе розірваною між очікуваннями оточення і тим, ким вона є насправді. Аналогічно, чоловік, який відчуває тиск соціальних очікувань і вважає, що має бути сильним і незалежним, може виявити, що втрачає контакт з власними почуттями або не дозволяє собі бути вразливим. Ці ролі починають не тільки обмежувати наше сприйняття себе, але й формувати внутрішній конфлікт, адже ми хочемо бути вільними від цих соціальних очікувань, але знову і знову потрапляємо в пастку вимог навколишнього світу. Юнг вважав, що для досягнення справжньої впевненості важливо пройти шлях від маски до справжнього «я». Цей процес не є легким, адже необхідно визнати, що маски, які ми носимо, хоч і служать нам певну мету, насправді обмежують нашу свободу. Саме тому надважливим є не тільки розуміння цих масок, але й готовність відпустити їх. Коли ми надягаємо маску і починаємо жити в ролі, це може призвести до того, що ми перестаємо чути себе. Тіло, яке раніше було віддзеркаленням нашої внутрішньої сутності, починає реагувати на ці ролі, створюючи певні фізіологічні зміни, наприклад, напругу, головний біль або інші симптоми стресу. Цей процес поступово віддаляє нас від нашого справжнього «я». Якщо ми постійно змінюємо свої реакції і погляди залежно від ситуації, ми перестаємо відчувати, хто ми є насправді. Ці зміни можуть призвести до втрати впевненості, бо ми перестаємо знати, чого ми хочемо і що для нас важливо. Ми починаємо жити згідно з очікуваннями інших людей, а не згідно з тим, ким ми є. Юнг вважав, що важливо повернутися до самого себе, знявши ці маски, щоб почати відчувати внутрішню впевненість. Цей процес самопізнання починається з того, щоб зрозуміти, які маски ми носимо і чому ми їх надіваємо. Це дозволяє нам зробити перший крок до того, щоб почати відновлювати контакт із своєю справжньою сутністю. Чи замислювалися ви коли-небудь, наскільки сильно ваше життя і рішення обумовлені ролями, які ви граєте в соціумі? Чи відчуваєте ви, що певні маски, які ви носите, втомлюють вас або навіть віддаляють від вашого справжнього «я»?
І якщо ви на хвилину уявите собі, що зняли ці маски, хто ви станете? Як зміниться ваше життя, коли ви перестанете грати ролі і почнете жити справжнім життям? Карл Юнг вважав, що однією з найбільших перешкод для нашого розвитку є занадто глибоке впровадження соціальних ролей в нашу особистість. За маскою, яку ми створюємо для оточуючих, часто приховано наше справжнє «я» з його страхами, бажаннями і потребами. Ми настільки звикаємо до цих ролей, що в якийсь момент не можемо навіть зрозуміти, хто ми є насправді. Юнг описував цей процес як конформізм соціальних масок, коли людина починає жити не для себе, а для того, щоб задовольнити очікування інших. Це не лише забирає енергію, але й створює глибокий конфлікт всередині, бо ми постійно стикаємося з внутрішнім відчуттям, що не живемо автентично. Замість того, щоб проявляти свою справжню особистість, ми намагаємося відповідати стандартам, які нам нав'язують суспільство, родина чи навіть ми самі. Зазвичай ми починаємо грати ролі ще в дитинстві, намагаючись відповідати вимогам батьків чи вчителів, прагнучи отримати схвалення від оточуючих. Ролі можуть виникати як захисні механізми, коли ми намагаємося втекти від болю або невпевненості. Наприклад, дитина, яка відчуває, що її любов недостатньо, може стати ідеальним учнем або слухняною дитиною, щоб привернути увагу і любов батьків. Однак, коли це стає способом існування, роль, яку ми граємо, починає заміняти нашу справжню особистість. Така роль починає формувати наше сприйняття себе. Ми вже не розуміємо, що ми є не тільки ідеальними учнями чи турботливими батьками, але й людьми, які мають свої власні бажання, страхи та мрії. І поки ми намагаємося задовольнити чужі очікування, ми втрачаємо контакт зі своїм справжнім «я». Роль починає визначати наші вибори, реакції, навіть наші емоції, які з часом можуть перетворюватися на постійну напругу та емоційну виснаженість. Юнг вважав, що цей процес носить руйнівний характер для нашої впевненості. Існуючи через роль, ми стаємо менш впевненими в собі, бо наші досягнення та самооцінка залежать від того, як нас сприймають інші, а не від того, хто ми є насправді. Маски та ролі можуть перешкоджати нашому розвитку, бо ми відчуваємо себе замкненими в чужих стандартах і забуваємо про свої власні прагнення. Процес звільнення від ролей і масок – це не миттєва зміна, а серйозна робота з собою, яка вимагає часу і глибокого самопізнання.
Юнг радив почати з того, щоб поставити собі питання, яким я є насправді, без ролей, без масок. Що зміниться, якщо я буду проявляти свою справжню сутність у кожній ситуації, не турбуючись про те, що думають інші? Перший крок до звільнення від ролей полягає в усвідомленні їх існування. Зробіть паузу і почніть спостерігати за своїми реакціями в різних ситуаціях. Чи відповідаєте ви на очікування оточуючих, чи проявляєте свої справжні емоції? Які емоції ви намагаєтесь приховати, щоб відповідати певним стандартам? Юнг рекомендував використовувати саморефлексію як спосіб виявлення тих частин особистості, які ми приховуємо. Звільнення від ролей починається з прийняття свого «я», навіть якщо це «я» ще не зовсім зріле або незвичне для нас. Ви можете почати з маленьких кроків, виявляти щирість у розмовах, вчинках, почуттях. Поступово ви почнете відчувати, що ваше справжнє «я» починає виходити на поверхню. Цей процес допоможе вам набратися впевненості, тому що, проявляючи свою сутність, ви зможете звільнити себе від постійного страху, бути непотрібним або осудженим. Юнг вважав, що звільнення від ролей – це шлях до самоствердження, де ми починаємо діяти не згідно з очікуваннями інших, а відповідно до власних переконань і бажань. Однак це не завжди просто, тому що звільнення від ролей передбачає зіткнення з власними страхами і невпевненістю, але через цей процес ми можемо досягти більшої внутрішньої гармонії і впевненості в собі. Юнг стверджував, що одна з найголовніших умов для справжньої впевненості – це готовність прийняти себе таким, яким ми є насправді, без масок. Прийняття себе допомагає нам перестати залежати від чужих оцінок і думок, адже ми більше не боїмося бути непотрібними або несхваленими. Ключовим моментом є також розуміння того, що ми не зобов'язані виконувати роль, яка нам не підходить. Можна зрозуміти, що, змінюючи себе під інші стандарти, ми втрачаємо не тільки впевненість, але й свою внутрішню гармонію. І коли ми звільняємося від цих масок, ми починаємо жити для себе, починаючи поважати свої почуття, бажання і вибір. Юнг вважав, що справжня впевненість з'являється тоді, коли ми перестаємо боятися показувати свою справжню природу. Це не означає, що ми повинні зруйнувати всі соціальні ролі і відмовитися від відповідальності, але важливо розуміти, що наше «я» поза ролями має право бути таким, яким воно є.
Чи доводилось вам коли-небудь відчувати, що ви не можете бути справжніми через страх, що ваші слабкості і недоліки будуть помічені? Чи відчуваєте ви, що живете в образі ідеальної людини, який вас обтяжує? Чому нам так важливо приймати свої слабкості і як це може допомогти віднайти справжню впевненість? Карл Юнг підкреслював, що для того, щоб стати по-справжньому впевненими в собі, ми повинні навчитися приймати не тільки свої сильні, а й слабкі сторони. Він говорив, що багато з нас намагаються уникати своїх темних сторін, частини нашої особистості, які ми вважаємо непотрібними або недостойними. Втім, Юнг вірив, що справжнє дорослішання і самопізнання полягає в тому, щоб не боятися стикатися з цими частинами себе, а приймати їх. Прийняття своїх слабкостей не означає їх виправдання чи залишення без змін. Це усвідомлення того, що кожна частина вашої особистості, навіть ті аспекти, які вам здаються недосконалими, є частиною вашої унікальної сутності. Юнг вважав, що справжнє дорослішання відбувається, коли ми перестаємо ігнорувати чи соромитись своїх темних сторін, а починаємо розглядати їх як частину внутрішнього балансу, необхідного для розвитку. Юнг підкреслював, що кожен із нас має тінь, частину себе, яку ми часто приховуємо. Це можуть бути наші недоліки, страхи, агресивні тенденції чи навіть емоції, які ми не хочемо визнавати. Наприклад, якщо ви виросли в середовищі, де прояви гніву чи агресії були неприязно сприйняті, ви могли почати заперечувати ці почуття і намагатися показувати себе завжди спокійним і мирним. Однак такі подавлені емоції можуть накопичуватися і виявлятися в інших формах, у вигляді напруги, стресу, тривоги чи навіть проблем зі здоров'ям. Юнг вважав, що ми повинні працювати з тінню, щоб повністю інтегрувати всі частини себе. Важливо не просто визнати ці темні аспекти, але й зрозуміти, чому вони виникають і як їх можна використовувати для свого розвитку. Тінь не є чимось поганим, це частина нашої психіки, яка вимагає уваги та прийняття. Визнання своїх темних сторін допомагає зменшити внутрішні конфлікти і дає нам свободу бути справжніми. Прийняття себе – це важливий крок до подолання внутрішніх бар'єрів і створення здорової самооцінки.
Юнг говорив, що часто ми боїмося своїх слабкостей і намагаємося їх приховати або виправити. Це створює внутрішню напругу і блокує розвиток впевненості. Прийняття себе означає, що ви перестаєте боротися з собою, не намагаєтесь бути ідеальними або жити за чужими стандартами. Ви починаєте розуміти, що кожна частина вашої особистості важлива для вашого зростання і розвитку. Якщо ви постійно намагаєтесь відповідати якимось зовнішнім вимогам і при цьому приховуєте свої слабкості, ви стаєте залежними від зовнішнього схвалення і починаєте втрачати впевненість. Це також може призвести до того, що ви більше не розумієте, що насправді вам потрібно і чого ви хочете. Коли ви приймаєте себе, ви починаєте працювати з усіма частинами себе, включаючи слабкості, і не дозволяєте їм контролювати вас. Це дає вам свободу бути собою і робити кроки вперед у вашому житті, незважаючи на страхи чи сумніви. Один із головних етапів на шляху до справжньої впевненості – це подолання страхів, пов'язаних із нашими слабкостями. Юнг говорив, що страхи не можна ігнорувати, їх потрібно приймати і працювати з ними. Визнаючи і переживаючи свої страхи, ми звільняємося від них і отримуємо новий рівень впевненості. Важливо зрозуміти, що наші слабкості і страхи не визначають нас, вони лише частина нашої внутрішньої сутності, яку ми можемо змінити, якщо ми почнемо працювати з ними. Юнг пропонував стратегію, яка полягає в тому, щоб працювати з кожним страхом окремо, приймаючи його як частину себе. Наприклад, якщо ви боїтеся відмовляти людям, подумайте, чому це відбувається. Можливо, ви боїтеся втратити любов або визнання. Крок за кроком ви можете почати працювати з цими страхами, розуміючи, що вони лише блокують вашу свободу і розвиток. Щоб почати процес подолання внутрішніх бар'єрів і збільшення впевненості, Юнг пропонував кілька практик саморозуміння та інтеграції тіні. Саморефлексія. Потрібно почати розуміти, які частини себе ви намагаєтеся приховати, а які, навпаки, готові демонструвати світу. Задайте собі питання, що я боюся показати, які частини моєї особистості я намагаюся замовчувати. Активне воображення. Цей метод допомагає взаємодіяти з тими частинами себе, які ми зазвичай не хочемо визнавати. Наприклад, якщо ви відчуваєте внутрішній конфлікт чи страх, спробуйте уявити цю частину себе як персонажа, поговоріть з нею, дізнайтесь її потреби, прийняття слабкостей. Прийміть свої недосконалості як частину того, ким ви є.
Це не означає виправдання своїх негативних рис, але визнання того, що саме вони дають вам можливість рости і змінюватися. Постійна практика, прийняття і робота з собою – це не одноразовий процес, це щоденна робота над собою, де ви починаєте цінувати себе таким, яким ви є, і дозволяєте собі бути справжнім, незважаючи на помилки чи слабкості. Чи замислювались ви, чому так важко стати самим собою, коли весь світ, здається, вимагає від вас бути кимось іншим? Як часто ви відчуваєте, що маска, яку ви носите, стає частиною вашої ідентичності, а справжнє я відходить на другий план? Як вийти з цього замкненого кола і повернути свою внутрішню впевненість? Карл Юнг вважав, що на певному етапі життя кожен з нас має пройти шлях від маски до справжнього «я». Маска, на думку Юнга, це те, що ми створюємо для того, щоб адаптуватися до соціуму, задовольнити очікування інших людей, а інколи й уникнути внутрішніх страхів чи болю. Однак із часом ця маска може стати не просто частиною нашого життя, а основною частиною нашої ідентичності, і ми перестаємо відчувати себе справжніми. Юнг підкреслював, що багато з нас з часом забувають, хто ми є, оскільки втрачаємо контакт з тими частинами себе, які ми намагаємось приховати або ігноруємо. Поступово ми починаємо сприймати себе через призму соціальних ролей і масок, і все більше віддаляємось від своєї істинної природи. Але насправді це шлях до внутрішнього конфлікту, який призводить до втрати впевненості. Кожен з нас має свою маску, ролі, які ми граємо в суспільстві. Це може бути роль ідеального працівника, турботливої матері чи батька, відданого друга чи вдячного учня. Ці ролі важливі, вони дають нам можливість взаємодіяти з іншими і адаптуватися до соціальних умов. Але коли ми починаємо жити лише через ці ролі, ми втрачаємо контакт із тим, ким є насправді. Юнг вважав, що до певного часу ці ролі можуть бути корисними і навіть необхідними для розвитку, але якщо вони стають нашою основною ідентичністю, це веде до відчуття порожнечі і внутрішнього конфлікту. Ті, хто грають ролі і не дають собі права бути справжніми, часто почуваються нещасними і втрачають свою впевненість. Вони можуть постійно прагнути задовольнити чужі очікування, навіть не усвідомлюючи, що це забирає їхню енергію і внутрішню силу. Іншими словами, маски – це те, що може заважати людині зрозуміти своє справжнє «я».
Це ті частини особистості, які ми намагаємось показати світу, а не те, ким ми є насправді. Наприклад, людина, яка підкорює свої емоції, може втратити відчуття власної цінності, бо їй здається, що тільки через відсутність емоцій вона може бути прийнятою. Юнг вважав, що звільнення від масок – це шлях до самопізнання та внутрішньої гармонії. Щоб стати справжнім собою, потрібно почати з осознання того, що ви насправді відчуваєте і хто ви є поза усіма соціальними ролями. Потрібно зрозуміти, що маски не роблять нас кращими, а лише віддаляють від нашої істинної сутності. Один із важливих кроків – це визнання своїх слабких сторін, недосконалостей та страхів. Вони не роблять нас менш цінними чи менш впевненими в собі, вони просто є частиною нашої особистості. Прийняття своїх темних сторін, по Юнгу, є важливим для того, щоб стати цілісною особистістю, яка здатна діяти не через страх, а через внутрішню силу. Для того, щоб позбутися масок, важливо почати з того, щоб задати собі питання «Хто я насправді?». Це не означає відмовитися від соціальних ролей, але прийняти себе без ілюзій, без самообману, без боротьби з тим, ким ви є насправді. Юнг стверджував, що потрібно пройти через усвідомлення власних страхів і травм, щоб звільнитися від їх впливу і діяти з впевненістю. Юнг пропонував кілька підходів для того, щоб звільнитися від масок і повернути свою автентичність. Саморефлексія. Розпочніть з роздумів над тим, хто ви є поза своїми ролями. Запитайте себе, що ви відчуваєте, коли нікого не потрібно вразити, коли вас не оцінюють за результатами. Це допоможе вам зрозуміти, де ваше справжнє «я» починає зливатися з маскою. Практика безоцінкового спостереження. Намагайтеся спостерігати за своїми емоціями та реакціями без оцінки чи осуду. Слухайте себе. Якщо ви відчуваєте внутрішній конфлікт, запитайте себе, чому ви так реагуєте, чи це ваша реакція, чи нав'язана роль. Прийняття своїх слабкостей. Замість того, щоб намагатися виправити свої слабкості, прийміть їх і розумійте, що це частина вашої унікальності. Тільки через прийняття себе ви зможете виявити свою справжню силу і внутрішню впевненість, чесність з собою. Проявляйте щирість навіть у найменших моментах вашого життя. Це дозволяє вам звільнитися від страху бути непотрібними чи невидимими і почати діяти з позиції внутрішньої сили та самоповаги.
Важливо розуміти, що звільнення від масок і відновлення справжньої впевненості – це не одномоментний процес, це поступова зміна, яка потребує від вас готовності до самопізнання, прийняття своїх недоліків і відмови від зовнішнього контролю. Коли ви зможете бути справжнім, не намагаючись відповідати чужим стандартам, ви почнете відчувати новий рівень внутрішньої гармонії і впевненості. Юнг вважав, що маски – це лише тимчасовий захист, і вони не повинні ставати вашою ідентичністю. Ваша справжня сила полягає не в тому, щоб догоджати іншим, а в тому, щоб жити у гармонії з собою. Якщо вам було корисно дізнатися, як зняти маски і відновити свою впевненість, ставте лайк і підписуйтесь на канал. У наступних відео ми розглянемо ще більше способів повернення до свого справжнього «я» і як це допомагає досягти справжньої внутрішньої сили і свободи.